Привіт, рідні! Тихого, мирного, гарного дня вам! Сік, сік п'ю. Апельсини вчора в європейському магазині два і вісім літри. Так, зручно. На сніданки кава вже була, не хочу, давненько встали. Що по планах? Давайте щось робити. Давайте. По планах мені помити машину, бо після траси, після бездоріжжя вона страшнюча. Я вже прибираю вже машинку, бачите, зрання запустила. А що ще хочу? Можливо, попрасую, розповім вам, до речі, фільм дивлюсь зараз цікавий, розповім, що холодильник також, до речі, хочу помити. Буду соватись. Зараз приступаємо до праці.
Ще дістала круасани, також брала, пам'ятаєте, дві пачки йшли, якщо береш, було дешевше. Я таких не готувала, сховала в морозилку, хочу випікти не в духовці, я буду м, мультипіч. Дістала свою, хай трошки полежить десь п'ятнадцять хвилин, а зараз ще покажу.
Вимився якось собою сам холодильник, обожнюю, коли він чистий, все повикладала само собою, віддрайла, потім поскладала. Мені прям як бальзам на душу, коли воно все класифіковано, все стоїть на своїх місцях і коли він повний. Так, це бзик з дитинства, щоб все, все, все завжди було вдома. Гляньте, як класно в органайзерах все лежить і вже таке весняне, багато зелені, багато овочів і головне, що все на своїх місцях. Так, соуси також порозставляла по місцях, і сирочки в мене, ви все то бачите кожного тижня в закупах. Мені треба, щоб все завжди було вдома. Ну і автівка також вимилась, але вже не сама, брала з собою сина, він дорослий, він знає краще, ніж я. Я на самомиючу не їжу, він їздив з татом, він знає, що там клацати, як то мити, тому вимили автівку.
А на обід був мексиканський суп, сьогодні доїдаємо. З намазкою, дуже то добре до обіда. А вже ж на Бородинському. І поки я все монтувала, випіклись круасани. Вони, до речі, без пальмових олій, там вершкове масло у складі. Дуже гарненькі. В два заходи я робила, буквально по п'ятнадцять хвилинок.
Ще одна справа на сьогодні, як я і казала, це прасування. Нещодавно мене звинуватили, що я розповідаю, в мене немає праски, а тут стоїть дошка. Я багато разів показувала свій парогенератор. І коли потрібно ось таку купу білизни попрасувати, я не беру відпарювач, я беру великий свій парогенератор. Це подарунок чоловіка ще перед війною в мене від Panasonic, коштував він тоді шість-сім тисяч, а зараз, якщо не помиляюсь, тисяч тринадцять. Він величезний, він максимально потужний, можна прати в декілька шарів складену білизну, я його обожнюю. Але для того, щоб то робити, треба викласти спеціальну цю дошку велику. Так, вона спеціальна, сіточкою понизу, більш широка, щоб не перекинути. Він не важкий у руці. Зараз покажу з іншого ракурсу, як він виглядає, бо все, що в ньому є, вода, вся електроніка в цій базі, яка стоїть, я її не чіпаю. Від неї йде ось так трубка, то не електрика, то саме пара, яка йде цією трубкою, ідеально прасує білизну. А коли треба попрасувати одну-дві речі, завжди я беру лише відпарювач.
А тепер стосовно фільмів. Ви знаєте, я колись казала, що я обожнюю прасувати, вмикаєш який-небудь цікавий фільм, і все стає не працею, а таким приятним часопроведенням. Зараз я дивлюсь «Землевласник», лише почала декілька серій, дуже захоплюючий серіал, так що раджу. Всього є лише один сезон, гарно знятий, з ідеальним акторським складом. Там Біллі Боб Торнтон грає, це колишній чоловік Анджеліни Джолі, Демі Мур. Дуже гарний, цікавий, захоплюючий серіал. Якщо ви дивились Єллоустоун, вам він повинен також зайти. Не знаю чому, він не такий самий, але атмосферно мені чомусь нагадує. А якщо не дивились Єллоустоун, то обов'язково подивіться, бо він класнезний. Нещодавно він скінчився, там декілька сезонів з Кевіном Костнером. Також дуже-дуже раджу. По суті, це драми, не схожі на щось інше, але цікаві, захоплюючі, а ще якісь дуже атмосферні, з гарною картинкою, гарними, незвичними для нас краєвидами, так що раджу обидва.
Ну а ввечері побігла на своє тренування. Я ходжу на танці, а вам тихого, спокійного, мирного дня.